Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, четверте березня, і я вам покажу, що продають, які є ціни. Ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Розпочинаю наше відео Volkswagen Golf п'ятого покоління, п'ятий рік, двісті шістдесят пробігу, шість сто, дволітровий дизель на автоматі в кузові хетчбек. Друзі, на вулиці поривчастий сильний вітер, місцями може бути дуже поганий звук, приношу вибачення наперед. шість триста, один дев'ять дизель, механіка не фарбований, Шкода Октавія. У нас Peugeot один і чотири дизельок, сто вісімдесят пробігу, три п'ятсот п'ятого року. Peugeot у нас двісті шість. Друзі, хто ще не підписався, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. Не забувайте поставити лайк даному відео і пишіть у коментарях, які машини ви шукаєте, що вас цікавить. Volkswagen Golf Plus п'ять дев'ятсот п'ятого року, один і шість ем пе ай, класичний атмосферний двигун, механіка сто сімдесят одна пробігу. Ось такий красивий свіжопригнаний бе шість Passat, чорні титанчики, вісім чотириста п'ятдесят, дволітровий дизель, друзі, автомат, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Поруч у нас бе сім Passat, чорний на чорних титанчиках, шкіра Алькантара, так думаю, що це у нас Highline, одинадцять шістсот п'ятдесят одинадцятого року. Попереду у нас Hyundai ай тридцять, шість вісімсот, десятий рік, один і шість бензин, механіка, двісті дев'ять пробігу. Audi в нас а чотири, дванадцять п'ятсот дванадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто шістдесят шість тисяч пробіг. Друзі, якщо у вас закінчилась страховка, вам не обов'язково їхати в страхову, щоб зробити нову, адже можна скористатися українським онлайн-сервісом страхування Hotline Finance. Тут можна за п'ять хвилин просто зі свого смартфону зайти на сайт, вибрати для себе оптимальний варіант, порівнявши пропозиції від різних страхових компаній, заповнити усі дані і всього за п'ять хвилин вам прийде готова страховка прямо вам на смартфон. Її не друкувати не треба, вона може зберігатися у вашому смартфоні. А з моїм промокодом CARBAZAR десять ви отримуєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Volkswagen Passat бе вісім чотирнадцять вісімсот шістнадцятого року, один і шість дизель, автомат, двісті п'ять тисяч пробігу. В дуже красивому кольорі. Опель Зафіра шість шістсот п'ятдесят десятого року, один і сім дизель, механіка, сто дев'яносто одна тисяча пробіга, семимісна версія.
три тисячі восьмий Peugeot дев'ять дев'ятсот п'ятдесят дванадцятого року, дволітровий дизель. Проекція, навігація, панорама, дуже-дуже гарна комплектація по даному авто. Volkswagen Touran десять вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель, автомат, двісті сорок пробігу тринадцятого року. Це в нас семимісна версія. Друзі, свіжо пригнаний, я бачу п'ять тисяч восьмий. У нас присутній панорамний дах, проекція дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, і то є дволітровий дизель, двісті тринадцять тисяч пробігу. Так, друзі, загляну. Коробка, класичний гідротрансформатор, японський Aisin. Хто шукає, а я знаю багато таких людей, саме шукають п'ять тисяч восьмий, будь ласка, більш детально вам показую. Що ж, ідемо далі. Шкода Octavia Tour п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ятого року, сто сімдесят п'ять пробігу, один і шість бензин. Також свіжо пригнана. Опель Зафіра десятого року, сім сімсот п'ятдесят, один і сім дизель, механіка, двісті двадцять одна пробігу. Також семимісна версія. три тисячі восьмий Peugeot, вісім дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті десять пробіг. Daewoo Matiz дві вісімсот, бензин, автомат, сто двадцять чотири пробігу. Нісан Кашкай десять дев'ятсот, один і п'ять дизель, одинадцятого року, комплектація Bose, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Покажу більш детально номер телефону, панорамний дах, лінзована оптика. п'ять тисяч восьмий Peugeot, вісім п'ятсот тринадцятого року, один і шість дизель, автомат, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Друзі, ви могли помітити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку Карбазар, і в нас з ними є цікава акція. Коли ви приїжджаєте до нас на авторинок, менеджер компанії Авторія може розмістити безкоштовно оголошення про продаж вашого авто на Авторія. Авто продається вдвічі швидше за допомогою Авторія та Карбазар.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Chevrolet Cruze вісім п'ятсот, дволітровий дизель, автомат десятого року, сто сорок дві тисячі пробігу. Опель Зафіра сім вісімсот одинадцятого року, один і сім дизель, механіка, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу.
Peugeot п'ять тисяч вісім, сім п'ятсот, десятий рік, один і шість дизель, двісті десять пробігу, коробка передач механічна. Шкода Octavia сім двісті дев'ятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, механіка, на жаль, контакти не вказані. Renault Scenic сім місць, комплектації Bose, сім триста, один і чотири бензин, сто сорок тисяч пробігу, рідна фарба, Швейцарії, два комплекти гуми. Досить цікавий варіант. Chevrolet вісім триста одинадцятого року, дволітровий у нас дизель, механіка, двісті тридцять тисяч пробіг, на Chevrolet Orlando. Mazda п'ятої серії сім триста п'ятдесят, десятого року, дволітровий дизель, сім місць, механіка. бі ем ве одиничка, сім тисяч доларів, дволітровий дизель, механіка, шостого року, плюс резина з дисками йде в подарунок, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Невелике авто з потужним двигуном, дуже цікава запальничка. Volkswagen Golf Plus десять дев'ятсот тринадцятого року, один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Друзі, чому в основному я показую авто тільки зовні? Немає власника біля машини, я, ну, не маю морального права, та взагалі не можна підходити самим до чужої машини, відкривати <clears throat> та заглядати всередину. Тому, коли є власник і він дає добро, сам показує, тільки тоді я можу вам показати, що всередині автомобіля. Дякую за розуміння. Шкода Октавія сімнадцятого року, сто сімдесят одна пробігу, тринадцять сімсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат. Показую більш детально контакти. Дуже-дуже гарно вона виглядає, в гарному синьому кольорі. Цікаві сидіння з синьою стрічкою, спортивні. І, думаю, по комплектації вона досить-досить непогана. Daewoo Matiz восьмого року, бензин, автомат, сто дванадцять тисяч пробігу. Opel Insignia Sedan, одразу видно, що заряджена комплектація, шкіряний салон, шістнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, сто тридцять сім тисяч пробігу, перед-зад парктроніки, лінзована оптика, титани, дуже-дуже красива машина. Ще одна не менш гарна машина у нас Ford Focus Titanium, то є максимальна комплектація, вісім сімсот п'ятдесят, тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробіг, механіка, також дуже гарному кольорі, перед-зад парктроніки, ну повний, повний фул, повний заряд по даному автомобілі.
Kia Picanto, бензин, автомат, четвертий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Ось таке невеличке авто з автоматичною коробкою передач. Ланос три чотириста сьомого року, один і п'ять у нас бензин, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. І так розумію, що у нас іде два комплекти гуми. Toyota Camry дев'ять дев'ятсот, два і чотири бензин, механіка, двісті сімдесят дві тисячі пробігу. Джип Compass двадцятого року, двадцять п'ять пробігу, два і чотири бензин. Є. Renault Kadjar п'ятнадцять триста п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель автомат, сто дев'яносто чотири пробігу, комбінований салон, панорамний дах, лінзована оптика, досить гарна комплектація. І ще в нас Honda <clears throat> Accord гібрид дев'ятнадцять п'ятсот вісімнадцятого року, автомат, дев'яносто сім тисяч пробігу. Так, є власник поруч, показую вам салон. Давайте одразу заднє ряд сидінь. Машинка реально економічна. І перепрошую, друзі, це не Accord, це Honda Insight. Honda сі ар ві сьомого року, десять сімсот п'ятдесят, двісті двадцять вісім пробіг, повний привід, механіка, два і два дизельний двигун. Fiat у нас п'ятсот, електро, друзі, дев'ять двісті тринадцятого року, двадцять вісім тисяч пробіг. Невеличкий електромобіль. Mitsubishi ей ес ікс шістнадцять п'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятого року, сто двадцять одна пробігу, коробка автомат. Hyundai Tucson дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят, сімнадцятого року, сто вісім тисяч пробіг, дволітровий бензин, автомат. Невеличке Peugeot в нас, двісті сім, один і шість газ, бензин, автомат, сто сорок тисяч пробіг. Невеличке авто на автоматі, газ, бензин. Так, п'ять тисяч восьмий Peugeot. Гарні дуже комплектації, у нас проекція, навігація, панорама, сім вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель механіка, сто сімдесят вісім пробігу.
Рено Меган три, сім триста, дванадцятого року, один і п'ять дизель в рідній фарбі з рідним пробігом, двісті вісімдесят тисяч. сім три. Nissan Juke десять чотириста, один і п'ять дизель, механіка в рідній фарбі, чотирнадцятого року, сто вісімдесят тисяч пробігу. бе сім Passat, дволітровий дизель, автомат в дуже гарній комплектації, тринадцятого року у нас. Шкіряний салон, перед-зад парктроніки, лінза, титанчики і, думаю, ще багато корисних функцій. Volkswagen Touran десять сімсот п'ятдесят, у нас десятий рік, дволітровий дизель автомат, двісті двадцять два пробігу в Турані. Поруч у нас гольфик шість двісті, один і шість бензин механіка, сто сорок дев'ять пробігу сьомого року. І ще один поруч гольфик у нас п'ятого покоління п'ять сімсот, один і чотири бензин механіка, п'ять сімсот, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Що, ще один у нас ВАГ. Старший брат гольфа — це Passat шість п'ятсот восьмого року, один і чотири бензин, механіка, сто сімдесят три пробігу. Passat у нас в кузові універсал. Ford Focus, вже бачу, що гарна комплектація, у нас Titanium, вісім шістсот, тринадцятий рік, двісті сім пробігу, один і шість дизель. В кузові універсал. Це максимальна комплектація по Форді і машинка пригнана з Голландії. Меган третього покоління, п'ять вісімсот, дев'ятого року, один і п'ять дизель механіка, двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Mitsubishi Lancer дев'яносто п'ятого року, один і п'ять дизель, чотириста сорок шість пробігу. Перепрошую, не дизель, а бензин. Ще один свіжопригнаний Ford Focus з Нідерландів, вісім шістсот, тринадцятий рік, двісті тридцять пробігу. Також досить непогана комплектація. Цікавий автомобіль у нас Volvo ві сорок п'ятнадцятого року, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто пробігу, механіка, дволітровий дизель. Дуже красиве, стильне авто. Ну і Volvo, самі розумієте, безпечне, надійне і дуже якісні має запчаст-, матеріали оздоблення. одинадцятого року Peugeot Partner, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Hyundai Tucson повнопривідний, вісім тисяч доларів, дволітровий дизель, механіка, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. І поруч у нас Grand Scenic сім шістсот, дев'ятого року, семимісний, друзі, один і дев'ять, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, досить гарній комплектації.
Range Rover Evoque двадцять шість п'ятсот вісімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, шістдесят чотири тисячі пробігу. B M W X три, дволітровий дизель, у нас Європа, в рідній фарбі, одинадцятого року, двісті шість рідного пробігу, в дуже гарній комплектації. Peugeot чотири тисячі сім, той самий Mitsubishi Outlander, той самий Citroen C-Crosser, двісті сімдесят пробігу, десять триста, два і два дизель, автомат. Renault Talisman п'ятнадцять сімсот шістнадцятого року, один і шість дизель, автомат, сто три тисячі пробігу. В кузові седан, так само комплектація дуже і дуже заряджена. B M W три сім вісімсот п'ятдесят восьмого року, дволітровий дизель механіка, двісті шістдесят рідного пробігу в максимальній комплектації. Нісан Кашкай дванадцять п'ятсот п'ятдесят, не фарбований, рідний сто сорок дві тисячі пробіг написано, тринадцятий рік в нас, панорама, камера триста шістдесят, комбінований салон, шкіра з тканиною. Mazda C X п'ять в максимальній комплектації також у нас, пам'ять сидінь, дволітровий два і два дизель, автомат, повний привід, безключовий доступ, лінзована оп-, оптика, музика Bose та інше. Нісан Кашкай сьомого року, вісім вісімсот, дволітровий дизель механіка, повний привід, двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Nissan Juke чотирнадцять п'ятсот шістнадцятого року, один і шість бензин, автомат, сто двадцять тисяч пробіг. B M W сімірка тринадцять тисяч доларів, дев'ятого року, трилітровий бензин автомат, двісті сімдесят тисяч пробіг, в кузові седан. І ще один у нас розкішний седан, це Toyota Camry дев'ятнадцять вісімсот, вісімнадцятого року, два і п'ять бензин автомат, вісімдесят дві тисячі пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, вам він сподобався. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео на CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.